Відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Подільської міської ради під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. У ході роботи члени виконкому розглянули шість питань порядку денного. З перших трьох питань щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області від 31.01.23 року номер 9 та про затвердження проектної документації за робочим проектом на нове будівництво об'єкту житлово-комунального господарства Подільської міської територіальної громади і надання дозволу на знесення зелених насаджень на території Подільської територіальної громади виступив директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Євген Руснак. Далі про внесення змін до складу конкурсної комісії з питання закупівлі житла для лікарів КНП «Подільська міська лікарня» та про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна, а перший заступник міського голови Олена Музичук довела до відома присутніх інформацію щодо виділення коштів з бюджету Подільської громади на надання матеріальної допомоги на поховання. З усіх питань порядку денного були прийняті відповідні рішення.